15,5 мільйонів гривень витратять цьогоріч на реконструкцію теплового господарства міста. Насамперед замінюють мережі. Ці труби на Стрийській пролежали у землі понад 40 років. Тепер ремонтники дістають іржаві шматки заліза.
Чотири латки підряд на одній трубі, то вже рахуйте, скільки поривів там було, скільки її латали. Одну витягнули, була зверху вроді би вона ще виглядає так більш нормально, а знизу в одному місці вже було, як то кажуть, решето в нас.
Тепер найбільш аварійну майже півкілометрову ділянку замінять.
Постійно були пориви, постійно були проблеми. Тому якість теплопостачання покращиться. Ну і, само собою, приємно, що ми це все робимо силами нашого комунального підприємства. Тобто гроші лишаються в хаті, і тому що дуже раціонально. Сьогодні немає сьогодні зайвих грошей.
Загалом же ж упродовж літа тепловики планують замінити 5,5 кілометрів мереж. Роботи ж на Стрийській обіцяють завершити до кінця червня.